Привіт, друзі-глядачі, підписники каналу, а також випадкові перехожі. Сьогодні я вам хочу показати, де можна взяти субмарину у G T A п'ять. Її можна взяти взагалі-то ось тут, от у Тревора. Пам'ятаєте, ми купили ангар, і вона тут собі стоїть, знаходиться. Вона тут е, знаходиться після виконання місії, зараз я вам скажу. Там, де ми пограбували Мері Везер, здається, так? Місія... А вона так і називається «Пограбування Мері Везер». Ось, після цієї місії нам стає доступна субмарина. Але вона тут стоїть, бачите де? Вона стоїть на піску. І що з того, що вона тут стоїть? Ми ж не можемо сісти в неї і поплисти. Сісти в неї ми можемо. Ось зараз я залізу, покажу. Сіли і... І навіть вона завелася. Працює. Можемо зараз... О, від першої особи подивитися. Але толку з цього мало, оскільки вона не може поверхнутися з місця. Тож, я не знаю, е, є в мене деяка ідея взяти Cargobob, щоб зачепити її і на воду. Але є інший варіант. Зараз я вам покажу. Ось якщо купити, десь тут на березі є... О, домівка одна є. Прямо на березі океану. І якщо її купити, там автоматично з'являється така самісінька субмарина. Тож давайте спочатку сюди. Тут я впевнений, що сто відсотків вона буде. Я таке колись вже робив, коли ще грав на Xbox триста шістдесят і купляв ту домівку, і вона там автоматично з'являється. І також ще там, здається, катер з'являється чи щось таке, не пам'ятаю. Опа! Ай-яй-яй, заагрився чувачок, а, будемо дратися. <laughs> Ай-яй-яй, ти що так? Іди до біса! Мені сподобалась ця тачка, все. І вона буде моя, тому що я Тревор. Так, друзяки, тож я зараз поїду, мабуть, до тієї домівочки і куплю її. Ага, а як я її куплю, якщо в мене... А, є бабло в мене, є. Ми стільки всього награбували, тепер коштів вистачає на все, що завгодно. Друзі, ви подивіться, яка тут красива місцевість. Чому б не зробити селфі? А ну, <laughs> ха-ха. Зберегти, нехай зберігається. І чому б тут не купити нерухомість? Ось бачите, for sale. Давайте придбаємо.
Готово! Ви купили пристань міні-підлодки з сонаром. Тут можна навіть гроші заробляти. По двадцять три штуки баксів за кожну знайдену одиницю ядерних відходів. Сядьте в міні-підлодку, щоб, щоб шукати ядерні відходи. Нехай збережеться. У Тревора нерухомості більше за всіх. Так. Ну що, пішли, я вам покажу.
I don't want to make a big deal about this, okay?
Ось тут вона одразу в нас з'являється. Тобто, придбавши ось цей будиночок, ми отримуємо разом з ним і підлодку. Перевіримо, чи вона справна. Ось, це зовсім інше діло. Тут вона стоїть на піску, але на піску під водою. <laughs> Так, ось одразу в нас радар ввімкнувся і запустилася програма для пошуку ядерних відходів. Ану, занурюся. Взагалі, тут дуже чудовий підводний світ. Тут можна просто плавати і милуватися цією картиною. Так, я нічого не бачу. О, ось отак от. Так, ну це один такий спосіб, який стопудово перевірений. Ви самі тільки що побачили, що таким чином ми можемо тут взяти підводну лодку. Для цього потрібно лише, ну, лише двісті п'ятдесят штук баксів. До речі, у джі ті ей Online для купівлі такої ж самої підлодки потрібно, якщо не помиляюсь, мільйон. Здається, мільйон, так. Тож тут вона у одиночній компанії коштує в чотири рази дешевше. Ну, але в онлайні ви ж розумієте, що там свої плюси і тому там все дорожче. Зараз ми спробуємо ще один спосіб, у якому я не дуже впевнений, але хто зна. Спробуємо прорватися на військову базу і захопити там Cargobob, щоб потім за його допомогою підняти субмарину з ангару Тревора і перенести її на воду. Ось у нас ще ось такий катер з'явився, як бачите. Ну він нам зараз не потрібен. Нам потрібно назад в ангар, щоб взяти там гелікоптер і за його допомогою полетіти на військову базу. Ось ми приїхали назад в ангар Тревора і беремо наш гелікоптер для того, щоб на ньому полетіти на військову базу, оскільки не так вже багато шляхів, як туди можна потрапити. Що ж, ось ця військова база. Давайте я вам покажу на мапі, де вона знаходиться. Ось і туточки вона знаходиться. На західному узбережжі. Так, я не дуже впевнений у цьому методі, але спробуємо. Зараз у нас одразу буде п'ять зірочок, і нас будуть намагатися збити.
І одразу нас збили. <laughs> Ой, ну що ж, я зараз ще раз спробую. І ми у лікарні. І за лікування з нас зняли одразу п'ять штук баксів. Є ще один спосіб дістатися на ту військову базу. Зараз я вам йому покажу. Спосіб із землі. Треба лише набрати швидкість отаку от хоча б. І погнали! Опа! <laughs> Оп-оп-оп-оп-оп! Але, на жаль, ми розбилися. Щось нам не везе. Ну, друга спроба. Давай, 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 швидкість, швидкість! Тільки не взорвися! Опа. Так, тепер, тепер треба знайти цей Cargobob. Але, але зараз буде нам тут торба. Де ж він знаходиться? Дивимось уважно, я не бачу. О! Ні, це не те, що треба. А в ангарі тут нема часом. Літак є, Cargobob не бачу. Так, так, так. Да дайте я візьму собі той гелікоптер і все, і полечу. Не чіпайте мене! Не чіпайте. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ой, зараз мені тут гаплик буде. Де ж він стоїть? Он зверху літає, я бачу, але ж... Але ж то зверху. Так, де він є? Ану, ану, ану. Сподіваюсь, що... що нас бистро не вб'ють. Ну, ці гелікоптери нам не треба, нам треба величезний. Так, де ж ти є? Десь ти ж тут повинен бути. Десь біля злітної смуги чи десь в ангарі, де? Ха-ха, їздять не можуть мене наздогнати. Це добре, але... Це літак, це нам не треба. Ей-ей-ей-ей-ей-ей! Тихо, тихо! Ей, йдіть до дупи! Давай, Треворе, газуй, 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 газуй! Газуй, долети! Долетів? Так, так, так. Опа, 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 опа. І не підірвалися, добре. Тепер швидесенько шукаємо той Cargobob. Де ж ти є? Та що ж за фігня, ну. Так, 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 обережно.
Так, шукаємо. Ой-ой-ой-ой-ой. Вони дуже злі. О-бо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 , обережно. Е, підбили мені колесо. Хоча б на асфальт виїжджай, Тревор. Вилазь. Сідай швидко, давай швидко, Треворе. Шансів майже немає, я знаю. Але ми спробуємо. Нам треба знайти цей Cargobob. Оу, танки. Ой-ой-ой, це буде важко. По нам стріляють танки, головне не зупинятися. Ну що ж, покатаємося, поки нам дають покататися. Поки ще живі. Ось літає цей Cargobob, але ж... Та я вже начебто все об'їздив, немає його тут. Може, його здійняли в повітря, і тепер його просто тут не знайти? Тому що, ну насправді, я вже все об'їхав. Танки, да це ж дупа. Ай-яй-яй, зараз він... Зараз він підірве. А я його ззаду об'їду, опа. Я не бачу. Ніяких ні каргобобів, ніфіга. Ось сюдою я втічу. Скільки можна вже мені тут їздити і нічого не знаходити? Це ненормально. Зараз я по ангарах цих проїду. Там нема. Ха-ха, що там падає згори? Різні такі літаки є, але ж нема того, що нам треба. Зовсім. Ніде нема. Ось тут він повинен десь стояти. Але його тут немає. Ось, ось тут він повинен бути. Але, мабуть, він літає у повітрі. Тому ми не можемо його ніяк взяти. Що ж нам залишається робити? Я вирішив плюнути на все і просто купити цей Cargobob.
Come to Uncle T.
Ось наш куплений вантажний гелікоптер. Він знаходиться тут, на цьому ж самому місці, де стояв раніше наш старий. І зараз ми будемо пробувати зачепити нашу субмарину і на воду її поставити. Опа, ми зачепили. Спробуємо ще такий варіант. Тому що я вам скажу, я об'їздив на тій військовій базі все, що можна, але не знайшов там Cargobob. Можливо, коли ми туди потрапляємо, здіймається тривога, і він, і він злітає просто вгору. І тому ми не можемо його там знайти. Так, а відчепити? Ха-ха, є. Що ж, тепер можна просто спробувати вистрибнути звідси. Опа! Сподіваюсь, нас не привалить. Побоу, впав наш гелікоптерчик величезний. Так що такі от справи. Можна, взагалі-то теоретично можна там на військовій базі взяти цей Cargobob. У G T A Online це робиться без проблем. Так що, друзі, є два способи, щоб дістати цю субмарину. Один спосіб – це купити у ту домівку, а другий спосіб – це підняти її Cargobob в нашому ангарі. Взагалі-то я хотів показати лише, де взяти субмарину. А в нас вийшов такий потрійний guide. Перше, я показав, де взяти субмарину, як ви бачите, два способи. Друге, я показав, де взяти Cargobob. Взагалі-то його можна просто купити. Ну і третє, це як потрапити на військову базу. Можна це зробити як повітряним шляхом, так і наземним. Сподіваюсь, що дане відео для вас буде корисним. Особливо для тих, хто грає в G T A Online, там Cargobob може знадобитися досить часто. Та й взагалі на військовій базі є багато цікавих об'єктів, які, можливо, будуть комусь треба. Так що тепер ви знаєте, як туди потрапити. Є ще там одна гора, з якої можна залетіти на автівці, але оцей спосіб над тунелем мені більш подобається. Що ж, на цьому поки що ставимо кому, ніяк не крапку, а лише кому, і побачимось у наступних цікавих відео по G T A п'ять, а також у G T A Online незабаром. Ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь, па-па!